Сьогодні разом з волонтерами Чагорської територіальної громади мали нагоду відвідати християнський табір, який знаходиться в селі Ржавинці, що на Буковині. На даний момент табір є прихистком для близько 150 дітей-сиріт з Миколаєва. Оскільки табір розташований в лісі, зараз відбувається будівництво нових корпусів для більш комфортних умов проживання діток. Також в таборі є своє міні-господарство, є різні домашні тварини. З собою також привезли безліч гостинців, предметів першої необхідності, продуктів харчування, корму для тварин, а також інші подарунки від наших волонтерів. Також ми запросили з собою представників Чернівецького обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді, які привезли з собою переносний планетарій, а також показали майстер-класи з робототехніки.
Доброго дня, ми представники з Чернівецького обласного центру науково-технічної творчості, зокрема керівники гуртків основи робототехніки. Приїхали з майстер-класом до діток, де вони можуть попробувати побудувати роботів, покерувати ними і випробувати свої знання, відчути фізику в житті, побачити, що таке робототехніка, позмагатися між собою і поспілкуватися у атмосфері таких маленьких змагань. Дуже раді були внести яскраві барви у повсякденне життя дітей, долучити їх до робототехніки, показати, що це таке, щоб навіть ті, коли ніколи цього не бачили, змогли потрогати, поуправляти, побудувати, і вже вони могли в майбутньому обрати свій шлях.
Ми всіх раді вітати і щиро дякуємо Чагорському ОТГ, Руслані за такі речі добротні. Щиро дякуємо обласному центру техніків за вашу підтримку і допомогу. Світ не без добрих людей, тому від нас, від діток ми щиро вам дякуємо. Хай береже вас Бог і хай буде в нас мирне небо. Дякуємо вам.
Дякуємо жителям Чагорської громади за матеріальну допомогу та підтримку. Дякуємо Центру техніки за показові майстер-класи, а також планетарій. Діти дуже в захваті.